Раді вітати вас, наших авторів і цей проєкт «Інтеграція світла». А більше про нього розповість куратор Сергій Змієв. Запрошую вас до слова. Будь ласка.
Добрий день, наші шановні друзі, поціновувачі нашого мистецтва. Я е, від усіх нас хочу подякувати, по-перше, центру «Юніон», тому що в цей страшний рік випробування для України все ж таки відкрився великий центр, в якому можна е, робота нашої спільноти, спільноти альтернативщиків. Це всі роботи, які робляться з білого листа або з чистого шкла. Вони робляться власноруч за допомогою різних технік, знань, реактивів. І ми використовуємо як історичні техніки, так і техніки, які були винайдені, ну, не зовсім давно. Робимо компіляції з різних технік, щось додаємо своє. І якщо ми, наприклад, там бачимо амбротип один і амбротип другий, вони зовсім не схожі, тому що кожен автор, який робить якісь техніки, він додає щось своє. Так само там лід-друк або інший друк. Техніка – це є засіб самовираження, а зображення вже робить автор за допомогою своїх знань, вмінь, бажань, фантазій. Я дуже радий, що сімнадцять людей, які займаються цим мистецтвом, зголосилися віддати оригінали своїх робіт для того, щоб одесити могли подивитись на цю виставку. І щиро вдячний. В нас є Вікторія Сергієва, в неї чудові ойл-принти. Нема. Є. Де чоловік?
Чоловік ось там. Сережа! Чоловік ось там.
Далі підемо. В нас гость зі Львова Олег Огородник, який мене втягнув в ту всю річ. В нас є гость з міста Чернівці Тарас Перун. В нас є потужна київська команда.
Де потужна київська?
Голубчик, прошу. Ярослав. У нас є Віктор Нагорний.
Десь є.
Івасик є, добре, потім підійде. Ну і, на жаль, багато авторів не змогли приїхати, але ми зможемо подивитись їх роботи. А, Олександр Малий. Де він?
Все,
Степан, Степан Алікян, Одеса. Я на нього дивлюсь постійно і забуваю, що говорити. Хто хоче з гостей щось розказати про те, що побачив? Бо ми знали, якою командою ми виставляємося, але ми не знали, як воно буде виглядати. Я сам не знав, що пару днів тому. Прошу до мікрофону.
Огородник хоче сказати.
Добрий день, дякую всім, що прийшли на відкриття виставки. Дякую галереї, яка надала площі під нашу виставку. Ця виставка зародилася у Львові, і ми з Сергієм давно домовилися, що другий етап виставки буде в Одесі. Будуть, може, ті самі автори, може, додадуться автори. Ось, і завадив ковід, потім почалась війна, але Сергій таки знайшов в цей час, от теперішній час, можливість зробити цю виставку і зібрати всіх нас, щоб ми могли показати, що ми не стоїмо на місці, що ми щось робимо. Ну, я думаю, це свято для Одеси. Дякую Сергію і всім е, членам, е, всім е, учасникам цієї виставки.
Дмитро, бай. Бачу, що хочеш сказати.
До дошки. Хочеш, стесняюсь.
Мікрофон.
Ну, е, дякую всім, що прийшли, е, тому що е, ми живемо в час, коли всі звикли дивитися фотографію е, в Інстаграмі чи у Фейсбуці, чи ще десь, і всі забули, як вона має виглядати на, насправді. А насправді фотографія, яка не, не, роздруку, не роздрукована, вона її не, не існує. От, а коли друк ось такий цікавий, її дивитися цікавіше в рази. Так що я дякую всім учасникам, авторам і організаторам, які е, дали можливість подивитися це все е, вживу своїми очима, тому що це треба бачити, а не дивитися інстаграми. І дякую всім, хто прийшов.
Добрий день. Добрий день усім. Я, я приєднуюсь до усіх подякувань, які вже звучали. По-перше, що я хочу вам сказати, що кожна фотографія, яку ви сьогодні бачите, це маленький шматочок автора. Це його душа, це його енергія, це його думки, це його якась е, Частина життя, який він переложив на площу аркуш, на аркуш бумаги. Тому, е, якщо ви будете розглядати ці фотографії, це не просто картина. Це діалог, діалог з автором. І я думаю, що ви зможете услышати, що вам хоче казати автор. Тому спілкуйтесь. Дякую.
Нагорний хоче сказати.
Нагорний хоче сказати.
Нагорного просимо.
Да, якраз прийшов спеціально, щоб щось сказати. Дякую всім вам за те, що те, що ми робимо, цікаво не тільки нам. Бо ну, взагалі-то фотограф робить візуалізацію цього простору в більшості для того, щоб показати своє відчуття цього світу. А якщо це ще комусь цікаво, це, звісно, найвища подяка від глядачів. Низько вам вклоняємося. Дякую вам за те, що це вам цікаво.
А в віршах?
Ви прекра... Ви прекрасні. А ми просто...
А в віршах?
Вірша.
Віктор Іванович у нас поет. Більше навіть, ніж фотограф.
Ну, тоді подождіть, бо я тут так не згадаю. Я, напевно, щось...
Ти не хвилюйся.
Вам щось не хвилюватися? Не треба? Угу, хорошо. Зараз. Зараз.
Да.
Є в мене такий вірш якраз, певно, до цієї теми. Він називається «Непродані роботи». Непродані роботи, написані цікаво, у музеях, галереях, збирали сотні браво. Вони не є шедевром, вони не є архівом. Стоять собі в рядочок похилені наліво. Непридбані роботи. Втрачають свої сили, вони б з таким натхненням рамовані висіли посеред чемоданів, що теж забуті нині, збирають пил тихенько, в чистенькій комірчині. Занедбані роботи. Тепер не мають шани, давно і гірко плачуть, отримуючи рани. Немає в них потреби, напевно, вже й не буде. Живуть своїм минулим, на жаль. Отак і люди. Дякую.
Саша,
Доброго дня. Вітаю всіх на нашому відкритті. Е, Радий вас всіх бачити. І трішки скажу про те, що тут навішано на стінах. Е, Зрештою, це все є якби реанімована історія. Реанімована історія фотографії. Бо кожен процес, певний етап розвитку фотографічного мистецтва, він кимось був винайдений, він десь примінявся чи не примінявся, десь масово чи не масово. Тобто кожна робота, яка тут висить, це є частинка реанімованої історії. Незалежно від процесу, яким ті фотографії зроблені. Так що ви запитуйте у авторів, цікавтесь. Якщо це вам буде цікаво, пробуйте самі. Дякую.
Тарас. А ну запулій що там.
Ну, чекай. Е, Я ось приїхав з Чернівців, ви знаєте, Чернівці і Одеса е, ну, чимось подібні. Звичайно, Чернівці — це не Одеса по масштабам, але навіть якщо дивлячись, що театр у нас е, робив один той самий архітектор, значить, це про що значить. Коли їхав сюди, мені дружина казала: куди ти їдеш, там же ж ракети, у нас в Чернівцях взагалі нічого не прилітало. Значить, іноді навіть буває дещо незручно за те, що ми якось так живемо. Я їй кажу, що слухай, тут же ж люди живуть і живуть кожен день під цими залпами, під цими пострілами і не втрачають свої гумору, посмішки, і навіть той факт, що зараз такий час так багато вас зібралося тут, поклін вам одесити. У нас тут е, компанія, яка тут виставляється, ми знаємо один одного не рік, і не два, і не десять, напевно.
Ти скажи, скільки ми випили разом.
Так, ну це зрозуміло. І я завжди їду на зустріч з друзями, не тільки на виставку, а на зустріч з друзями, з якими є про що поговорити, з якими можна порадитися, щось показати, щось подивитися, надихнутися. Але мене ще тішить, крім всього іншого, що кожного разу з'являється хтось з молоді, з незнайомих молодих прізвищ, незнайомих молодих облич. Дуже здорово, що аналоговою фотографією цікавляться дедалі більше молоді. Тобто є перспектива, що воно не втратиться, і воно буде не тільки там в якихось хрестоматіях, а воно буде жити, ця фотографія. Дуже мене вразив зал, ну, шикарний зал. По-перше, може, крім того, що на вулиці жарко, що тут так здорово прохолодно, але крім всього іншого, тут дуже затишна атмосфера.
І мені здається, що локація для цієї виставки, вона є, ну, як, ну, найбільш доречною, яку можна було тільки придумати. Дякую організаторам Олегу і Сергію. Я з- за своє життя організував не один десяток виставок і знаю, що це таке. Тим більше в таких условиях. Дякую вам всім, що ви прийшли розділити з нами нашу радість.
Міг би хоч посміхнутися там.
Я не можу, це серйозно.
Я хочу вам сказати, що всі процеси, які тут є, завдяки тому, що автори повелися на нашу пропозицію, можна побачити у фільмі короткому, який от поставлений на плазму. І той фільм зробила от Ангеліна, яка робить відео із сьогоднішньої події. Ми постаралися, щоб те, чим займаються люди роками, могли побачити своїми очима за чотири з половиною хвилини. Тому я пропоную вам або подивитись роботи, а потім подивитись фільм, або трошки подивитись фільм, а потім знайти більшість робіт, щоб просто собі уявляти, як вони зроблені. Я е, віддаю собі отчет, в тому, звіт, в тому, що люди вже звикли до фотографії, яка виходить з міні-лабу або з кіоску. Хтось, може, пам'ятає або там бачив в фільмах, як з червоним ліхтарем друкується фотографія на збільшувачі, але це зовсім інше. Зовсім інші процеси, і вони зовсім різні, але нас об'єднує те, що воно починається з білого листа або шкла і закінчується тим мистецтвом, яке є на стінах. Якщо хтось хоче, може щось сказати, вільний мікрофон.
А, я думав одмовчатися, але не вийшло.
Ярик.
Доброго вечора, да, всім дякую, що прийшли в такий нелегкий час. А, я практик, а, тому кому цікава взагалі альтернативна фотографія, готовий ділитися, готовий навіть провести майстер-клас. На жаль, не сьогодні, але комусь цікаво, а, може спробувати завтра а, з чистого аркуша під керівництвом зробити свій власний шедевр е, в альтернативній фотографії. Будь ласка, да? Через організатора можете мене знайти і завтра домовити, якщо кому це цікаво. Повірте, я буду дуже радий, якщо в нашій когорті з'явиться хоча б одна, там, ще одна душа, яка боліє цими процесами, а це такі, це, це інший всесвіт, да? Це інший вимір, ну, тобто, який дає там свободу, ну, взагалі там безмежно, мені здається. Ну, тому welcome в нашу спільноту. Дякую.
Відкритий мікрофон.
Відкритий мікрофон.
Запрошуємо усіх бажаючих.
Боге Бухман, скажи что-то от одесситов.
Что я тебе скажу?
Боге, скажи что-нибудь приятное.
Вот есть девочка. А я предоставляю слово вот этой красивой девочке.
Ага, то есть вы решили так вот, да, посидеть, да?
Да. Но у нас есть конферансье.
Поняла.
Боря змазався.
Ще раз е, скажу про те, що ми раді привітати вас сьогодні у нашому центрі, бо це справжня честь приймати таку експозицію у цих стінах. Ем, адже той високий рівень, який ви показуєте у своїх роботах, насправді е, ми пишаємося тим, що ця експозиція сьогодні у нас у гостях. Е, ну і гадаю, що найкраще, е, ніж автори, ніж я, про це скажуть ваші роботи, то запрошую усіх ще раз подивитися виставку. Дякую.